Доброго дня, житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. На огляді у нас solis 50 RX. Такий тракторець, шикарний трактор, трьохциліндровий, противаги, широка база, крила, усилена підніжка, ящик для ключів, отстойник. Такий трактор. Так виглядає тракторець. Потужний, гарний. Ось також стоїть 50-ка, але цей трактор набагато кращий. Рівень трактора, якість. Ну і ціна, звичайно, ціна відрізняється ціновою політикою, але трактор дуже гарний. Хто знає ці трактори, хто їх перевірив, то вже вони просто закохані в ці трактори, тому що трактори дають фору всім іншим тракторам. Solis 50. Чекає на вас місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, проспект Миру 45В.